Буває таке, що на неї вилазить і прямо сидить. Ну, в нього ж є якийсь вантаж, то, мабуть, її надоїдає, вона, буває, його згонить. І він рядом ото буде лежати. Коли я підходжу, він встає, і вона встає, і ходять. Я навіть не замітила, коли він, той півень, з нею подружився. А потім бачу, що виводю козу на берег, він за нею, або буває попереду йде. Веду в сарай, він ззаду йде. І так я замітила, що в них що то якась дружба. Що, води захотів, да?